Привіт! Сьогодні розповім про картку, яка дає 30% кешбеку на усі покупки, як в звичайних магазинах, так і на онлайн-покупки, а саме про кредитну картку «Стартова» від Альянс Банку, про який ви, можливо, навіть і не чули. Це відео буде у форматі знайомства з цією карткою, тому, можливо, про якісь важливі нюанси я не розповім, так як тільки її відкрив і раніше з цим банком не взаємодіяв. Тому буду вдячний за ваші доповнення в коментарях або в телеграм-каналі, звідки, до речі, дізнався про цю картку. Бачимо, що нам обіцяють, що дану картку можна буде відкрити за 3 хвилини через застосунок Альянс і отримати кредитний ліміт до 100 тисяч гривень. Для того, щоб відкрити картку, потрібно буде завантажити застосунок, пройти ідентифікацію через Дію або відеочат з оператором банку, і картка буде доступна. Я цей процес вам також покажу далі у відео. Із переваг картки бачимо безкоштовне оформлення, пільговий період до 92 днів на усі покупки, поповнення та перекази на інші картки без комісії і 30% кешбеку на все в перший місяць після активації картки. Нижче розписано трохи детальніше, що ви отримуєте кешбек 30% на будь-які покупки протягом першого місяця, точніше протягом 30 днів, далі 1% на будь-які покупки починаючи з другого місяця. І максимальна сума кешбеку в перший місяць становить не більше 500 гривень. Якщо порівнювати дану картку, наприклад, з карткою Piraeus банку, який дає 2% кешбеку на все, чи якоюсь іншою карткою, яка дає кешбек на продукти, то там ви отримаєте максимум 2-2,5%. Тут же ви можете отримати 30% кешбеку, тому я думаю, що цим обов'язково потрібно скористатися і отримати 500 гривень. Звісно, по даній картці у вас не вийде отримати кешбек прямо за усі покупки, є якісь виключення, хоча в переліку виключень по МСС я, наприклад, ще не бачив і підтримка їх також не давала. Але задіяти дану картку можна без проблем в звичайних продуктових магазинах, якихось аптеках, там магазинах краси і так далі, чи просто замовивши по інтернету. Звісно, якщо це буде покупка, а не переказ картки, за це, звісно, буде кешбек. Тепер швиденько ознайомимося з тарифами. Як можна побачити, що пільговий період по даній картці буде до 92 днів, якщо це оплата товарів у магазинах та інтернеті. На зняття готівки та перекази пільговий період буде діяти до 62 днів і, звісно, за такі операції є окрема комісія. Відсоткова ставка при виході з пільгового періоду 3% на місяць, тобто там приблизно 36% річних. Бачимо, що за операції при оплаті карткою в інтернет-магазині чи в торговельних точках за комунальні платежі та поповнення мобільного комісії немає, як за власні, так і за кредитні кошти. Комісія за зняття готівки через каси та банкомати банку Альянс, а також інших банків на території України буде наступна, а саме становити за рахунок власних коштів 0,8% комісії, за рахунок кредитних коштів 3,9% комісії. При знятті готівки за межами України за рахунок власних коштів комісія 2% і при знятті за рахунок кредитних коштів також 3,9%. Якщо робити переказ на рахунки ФОП або на рахунки юридичних осіб, то там буде без комісії, якщо сума платежу до 10 тисяч гривень, або 0,2% комісії, якщо сума платежу понад 10 тисяч гривень. Це при умові переказу за рахунок власних коштів. Якщо переказувати за кредитні, то буде 3,9% комісії.
Якщо переказувати кошти з картки на картку або на поточні рахунки фізичних осіб, тобто по реквізитам IBAN, то це буде без комісії за рахунок власних коштів і 3,9% комісії за рахунок кредитних. Картку можна поповнити без комісії у терміналах EasyPay та в касах банку Альянс. Безготівкове поповнення картки без комісії, тобто ви можете з інших банків робити перекази на вашу картку Альянс і за це комісії не буде. Тепер дивимось деталі по кешбеку. Для нових клієнтів він буде становити 30% протягом 30 днів від дати оформлення картки, діє на оплату товарів у магазинах та інтернеті. Для діючих клієнтів кешбек буде становити 1%, тобто через 30 днів після оформлення картки кешбек буде вже не 30%, а 1%. Максимальна сума накопичення для нових клієнтів становить 500 гривень протягом першого місяця від дати оформлення картки. Обмеження по максимальній сумі для діючих клієнтів, тобто коли ви будете отримати 1%, немає. Ну і мінімальна сума для виведення кешбеку становить 100 гривень. При виводі кешбеку на картку тут, як і в багатьох банках, буде отримуватись податок в розмірі 19,5%. Також, як бачимо в тарифах, що відкриття, обслуговування та перевипуск віртуальної і фізичної картки безкоштовне, а також буде нараховуватись 3% річних на залишок власних коштів. Також інформування за карткою безкоштовно. Тепер покажу, як відбувається процес відкриття картки. Для цього нам потрібно буде завантажити застосунок Альянса за посиланням з цього сайту. Тут є якраз посилання для iOS та для Android. Цей застосунок ще знаходиться в бета-тесті, тому деякі функції тут ще в розробці і недоступні. Завантажуємо застосунок, реєструємося по номеру телефону. Тут бачимо, що нам пропонують відкрити картку стартова, також там ФОП рахунок і так далі, але це нам не цікаво. Я вибираю картку стартова. Тут можна пройти ідентифікацію через Дію, або, мабуть, якщо у вас паспорт-книжка, то можна це зробити через відеочат зі співробітником банку. Я обираю через Дію. Далі там потрібно буде зробити селфі, покрутити головою, далі заповнити коротеньку анкету, і після цього картка буде готова. Бачимо надпис, що картка очікує на активацію банку, також застосунок сам по собі пустенький і багато функцій тут ще в розробці, але нам головне тут кешбек. Через хвилинку після відкриття картки Дія повідомила, що надійшов запит до кредитної історії від банку Альянс. Через хвилин 5 прийшло повідомлення, що кредитний ліміт встановлено, мені погодили 50 тисяч, вважаю, що це навіть дуже щедро. Відразу у застосунку кредитний ліміт не відображався, в підтримці порадили перевстановити застосунок, що не допомогло. Також я робив поповнення з Сенсбанку, я зробив там переказ 100 гривень з Сенсбанку по реквізитам IBAN. Вони прилетіли не дуже швидко, приблизно там через годинки-півтори, хоча, наприклад, на Глобусбанк з Сенсбанку вони доходять за хвилин 10. Але, як я сказав, це також не допомогло, але після того, як я зробив тестову покупку, я поповнив Київстар на 50 гривень, то відразу баланс скоригувався і вже видно було і власні кошти, і кредитний ліміт. Кешбеку за поповнення рахунку через Київстар немає, тобто ця операція у виключеннях, якщо не помиляюсь, ця оплата проходить з MCC 4816. Тому, як я і казав, що не усі операції будуть окешбечені і є якісь виключення. Після чого я протестував оплату в супермаркеті АТБ і, як бачимо, кешбек нараховано, тобто кешбек працює.
Зручно, що у деталях операції кешбек відразу відображається, а також можна побачити загальну накопичену суму кешбеку в відповідному розділі. Хоча у нас немає переліку виключень мерчант-кодів, по яким не нараховується кешбек, але думаю, що методом тестування ми це визначимо, тому приєднуйтесь в Telegram для обговорення цієї картки. Також, якщо буде щось важливе і термінове, обов'язково дам знати в Telegram-каналі. Також там я публікую усі новини, корисні таблиці та інші цікавинки. Посилання знайдете в описі під відео. Якщо є що додати стосовно цієї картки, пишіть у коментарі. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.